Вітаю вас, отче Василю. Пропоную вашій увазі презентацію 3D-моделі комплексу будівель храму в її завершеному вигляді. Архітектурні рішення фасадів будівель храму, хрещальні, недільної школи та будівлі поста охорони розглянуті та погоджені вами у складі документації паспортів опорядження фасадів. Тому в цій презентації я представлю вам загальні рішення, прийняті при формуванні забудови ділянки, а саме: рішення з благоустрою та зовнішнього освітлення території храму, рішення щодо розміщення інженерного обладнання, а також основні концептуальні напрямки, за якими будуть реалізовані заходи з художньої підсвітки фасадів.
Для транспортного обслуговування території храму передбачено заїзд шириною 3,5 метри, який розміщено в західній частині ділянки, та виїзд шириною 3,5 метри, що розміщується в східній частині ділянки. Заїзд на територію храму та виїзд з неї запроєктовані як проїзди з одностороннім рухом. Рух автомобілів територією храму для користування автостоянкою також передбачається за односторонньою схемою. Проїхати на територію можна через західні ворота. Далі рух в східному напрямку вздовж автостоянки для паркування автомобілів і виїзд з території через східні ворота на вулицю Милославську. Враховуючи, що заїзд на територію храму та виїзд з неї влаштовуються на перехресті вулиці Милославської та проспекта Маяковського, які є магістральними вулицями загальноміського значення з інтенсивним рухом транспорту, а також враховуючи те, що проїзди перетинають трамвайні колії, транспортне обслуговування території храму за схемою одностороннього руху без зустрічного руху автомобілів є оптимальним рішенням для даного місця з міркувань безпеки дорожнього руху. Пішохідні проходи на територію храму передбачаються з вулиці Милославської через пішохідні хвіртки поруч з воротами для проїзду автомобілів. Це південна ділянка огорожі території, та з протилежної сторони через пішохідні ворота, влаштовані в північній ділянці огорожі. За детальним планом території для цієї частини житлового мікрорайону передбачається влаштування громадського парку. Тому ворота в північній ділянці огорожі території храму необхідні для забезпечення пішохідного доступу до храму через паркову зону мікрорайону. Західні ворота, які будуть виконувати функцію основного входу на територію храму, прикрашені арочною брамою. Центральна частина брами має ковані ворота шириною 3,5 метри і призначена для проїзду автомобілів. Висота брами в найвищій точці 4,5 метри. Праворуч і ліворуч від брами розташовані металеві хвіртки для пішоходів шириною по 1 метру кожна. Хвіртки виконуються з металевих кованих елементів. Центральна частина арочної брами буде прикрашена іконами. Під центральною іконою передбачається електрична лампада. Це рішення щодо оздоблення центральної брами пропонується виконати для обох фасадів брами зі сторони вулиці Милославської та зі сторони території храму.
Східні ворота для виїзду автомобілів мають ширину 3,5 метри. Праворуч від воріт розміщено хвіртку шириною 1 метр для пішоходів. Поруч зі східними воротами розміщено майданчик для контейнерів зі сміттям, ліворуч від воріт, та майданчик для розміщення газового обладнання, вузла комерційного обліку газу та шафового газорегуляторного пункту для зниження тиску газу, праворуч від воріт. Майданчик для сміттєвих контейнерів ізольовано від території храму з двох сторін секціями огорожі території. Третя сторона майданчика відкрита в бік воріт виїзду з території для зручного вивантаження сміттєвих контейнерів до сміттєвої машини. Майданчик для газового обладнання повністю ізольований від території храму з забезпеченням контролю доступу. Для доступу на територію цього майданчика передбачаються дві хвіртки шириною 1 метр кожна. Одна хвіртка розміщується на території храму, друга – зовні території з можливістю доступу працівників газових служб для контролю за обладнанням. Газопровід після майданчика для газового обладнання прокладається над поверхнею землі, поруч зі стовпами огорожі території та по фасаду недільної школи до тієї частини будівлі, в якій розміщено котельну. Північні ворота призначені для проходу на територію храму пішоходів і мають ширину 2,5 метри. Ворота виконуються з металевих кованих елементів. Огорожа території храму виконується в наступний спосіб. Північна, південна та східна ділянки виконуються з металевих кованих секцій огорожі, які встановлюються між цегляними стовпами розмірами 40 на 40 см. Секції огорожі мають ширину від 2,5 до 3 метрів. Західна ділянка огорожі, та, яка відділяє територію храму від території відкритої автомобільної стоянки, виконується як глуха суцільна цегляна огорожа. Ця ділянка також має стовпи розмірами 40 на 40 см, встановлені на відстані 2,5-1 метри один від одного. Заповнення між стовпами огорожі виконується з цегли товщиною 12 см. Всі елементи огорожі території, стовпи, металеві ковані секції огорожі та глухі ділянки з цегли встановлюються на монолітний залізобетонний цоколь. Висота огорожі зі сторони території храму становить від 1 метра 60 см до 1 метра 90 см, в залежності від рельєфу поверхні землі.
Висота огорожі зі сторони зовнішньої території становить від 1 метра 80 см до 2 метрів 40 см в залежності від рельєфу поверхні землі зовні території храму. Ділянка з найвищими секціями огорожі розташовується зі сторони вулиці Милославської біля каплиці зі скульптурою Богоматері. В цьому місці, на ділянці протяжністю 40 метрів, цоколь огорожі виконується як підпірна стіна висотою від 70 до 90 см. Необхідність влаштування підпірної стіни в цьому місці обумовлена тим, що рельєф зовнішньої території на ділянці між заїздом та виїздом утворює заглиблення до 1 метра в найнижчих точках. А благоустрій навколо храму вирішено як рівну територію без значних перепадів відміток поверхні землі. Брама західних воріт в'їзду на територію виконується в наступний спосіб. Фундамент монолітний залізобетонний, стовпи цегляні, арочні завершення брами монолітні залізобетонні. Опорядження елементів огорожі території передбачається наступним. Цегляні стовпи та глухі ділянки огорожі обклеюються екструдованим пінополістиролом з подальшим оштукатурюванням під пофарбування. Цоколь огорожі опоряджується натуральним каменем темного відтінку. Стовпи огорожі виконуються з карнизним завершенням. Накривки стовпів шатрового типу чотирискатні, з покрівельної сталі білого кольору. Площини поверхонь стовпів гладкі, без пластики та декору. Композиційна виразність огорожі досягається за рахунок контрасту простих за формою стовпів, акцентованих ритмом та пластикою цоколя, з вишуканим мереживом кованих елементів металевих секцій огорожі. Стовпи, брама, глухі ділянки огорожі та металеві ковані елементи фарбуються в білий колір. Для західної брами передбачається виконати художню підсвітку за принципом підсвітки арок храму та недільної школи, а саме поєднанням теплого та холодного відтінків білого світла на площинах з графічним підкресленням форми арок синім кольором. Під верхніми горизонтальними елементами металевих секцій огорожі передбачається підсвітка по всьому периметру території. В нічний час така підсвітка кованих металевих елементів буде створювати враження витонченого сяючого мережива, що в поєднанні з підсвіткою храму, хрещальні та інших будівель комплексу об'єднається в довершену світлову композицію. Територія навколо храму та між будівлями вирішується як пішохідна зона в одній площині, без перепадів відміток та бордюрів. Пішохідні тротуари проходів на територію храму через пандуси переходять в площину поверхні благоустрою, яка організована як безбар'єрне середовище, зручне для переміщення маломобільних груп населення. Для доступу всередину будівель ганки храму, хрещальні та недільної школи обладнані пандусами.
Водовідведення з території виконується по поверхні благоустрою відкритою системою дощоприймальних лотків з підключенням до існуючої дощової каналізації по проспекту Маяковського. З покрівлі через зовнішні водостічні труби, що прокладені по фасадах будівель, дощові води потрапляють у зовнішню систему дощоприймальних лотків і далі через дощоприймачі до мережі дощової каналізації. Зовнішнє освітлення території виконується вуличними ліхтарями двох типів – висотою 3,5 метри та ліхтарями висотою 1 метр. Високі ліхтарі забезпечують рівномірне освітлення всієї території храму. Низькі ліхтарі освітлюють окремі локальні ділянки благоустрою, підкреслюючи їх виразність та задають певний світловий ритм. На території храму передбачається озеленення у вигляді газонів та квітників. Газони розміщуються в зоні автомобільної стоянки та по периметру огорожі території. Поруч з будівлями передбачаються клумби та місця для квітників. Поруч з західною брамою між будівлею поста охорони та хрещальною розміщується водойма для декоративних риб. Біля водойми розташовуються лавки для відпочинку. Поруч з недільною школою, ліворуч від головного входу, розміщено дитячий майданчик. Головний вхід до недільної школи акцентовано невеликою алеєю з квітником посередині. Праворуч від входу до недільної школи розміщено фонтан з хрестом та елементами благоустрою навколо нього. Композиція фонтану вирішена в наступний спосіб. Хрест, вирізблений з натурального каменя, встановлюється в верхню чашу діаметром 1,4 метри, з якої по периметру стікає вода до нижньої чаші діаметром 3 метри. Всередині хреста прокладено трубу водопостачання, яка забезпечить витікання води з хреста так, як начебто сам хрест і є джерелом води. Водопостачання фонтана виконується від господарсько-питної мережі недільної школи. У приміщенні інвентарної виконується відгалуження на два уводи для водопостачання фонтана. Один увід приєднується напряму до магістралі і забезпечує водопостачання фонтана та хреста. Другий приєднується до магістралі через комплект очисного обладнання і забезпечує водопостачання чотирьох питних кранів, які розміщені на стіні нижньої чаші фонтану на висоті 0,6 метрів від поверхні благоустрою і використовуються для водорозбору. Водовідведення від фонтану виконується до мережі дощової каналізації двома випусками – від ємкості чаші фонтану та від водоприймальних пристроїв, які збирають воду від проливів при користуванні питними кранами.
Обладнання для функціонування фонтану, система зворотнього водопостачання, насоси, запірна арматура встановлюється в підземний колодязь. Композиція фонтану забезпечується підсвіткою в темну частину доби. Поруч з фонтаном передбачається встановлення LED-екрану для трансляції богослужінь з молитовних залів храму. Габарити LED-екрану 3 на 1,5 метри. Екран встановлюється на опору висотою 4 метри. LED-екран встановлено так, щоб його було видно з якомога більшої площі території храму. Для розміщення інженерного обладнання, яке забезпечуватиме функціонування інженерних систем будівель, передбачаються ізольовані від зовнішнього втручання сторонніх осіб технічні зони. Про одну з таких технічних зон я розповідав, це майданчик для розміщення газового обладнання біля виїзду з території храму. Друга технічна зона розташована між північним і східним фасадами недільної школи та огорожею території. Ця технічна зона призначена для транзиту газопроводу від вузла обліку газу до котельної, східна частина зони, та для розміщення компресорно-конденсаторних блоків системи кондиціонування повітря будівель храму та недільної школи. Ця технічна зона закрита з обох боків хвіртками. Зовнішні блоки системи кондиціонування повітря приміщень храму розміщуються на північному фасаді недільної школи. Фреонопроводи від зовнішніх блоків прокладаються в загальному коробі від фасаду недільної школи до східної вентиляційної шахти по цоколю огорожі. Третя технічна зона призначена для розміщення дизель-генераторної установки. Для того, щоб інженерне обладнання, яке розміщується в технічних зонах, не було видно з території храму, на внутрішні сторони секції огорожі встановлюються екрани з композитних панелей. У вечірній та нічний час для фасадів усіх будівель передбачається художнє освітлення за проектом, який виконується компанією «Світлотек». Ця компанія професійно займається проєктуванням, поставками та монтажем такого обладнання. За інформацією від інженерів компанії «Світлотек», для досягнення досконалого та якісного результату при освітленні будівлі храму, а саме рівномірного та симетричного освітлення покрівлі, включно з її верхніми ділянками, купола та хреста, освітлювальне обладнання має бути встановлене з чотирьох сторін будівлі на щоглах висотою 15 метрів. Розміщення прожекторів саме на такій висоті дасть можливість рівномірно і в найкращий спосіб освітити всі елементи будівлі храму. За завданням від інженерів компанії «Світлотек» на 3D-моделі храму розміщено щогли для прожекторів підсвітки фасадів.
На мою думку, таке рішення є цілком прийнятним. Ці щогли аніскільки не псують екстер'єр храму. В комплексі з заходами по освітленню фасадів у нічний час ми також пропонуємо виконати підсвітку огорожі зовнішніх сходів храму в наступний спосіб. Під поручнями огорожі сходів передбачається підсвітка по всьому периметру огорожі, що створить ефект рівномірно затухаючого світіння кованих металевих елементів білого кольору. Таким же способом виконується підсвітка металевих елементів огорожі території по всьому периметру, крім західної ділянки, на якій передбачається глуха огорожа. Проектні рішення з художнього освітлення будівлі недільної школи розроблені та передані вам на погодження. По мірі розробки проєктів освітлення будівель храму, хрещальні та поста охорони будемо також передавати вам їх на погодження. Це, власне, вся інформація, яку я хотів вам донести в рамках цієї презентації. Прошу розглянути всі рішення, які представлені в цій презентації, та погодити їх. Ваше погодження допоможе нам швидко та успішно повністю завершити розробку робочої документації для будівництва храму. На завершення зробимо віртуальний тур територією храму. Дякую вам за увагу та бажаю всього найкращого. До побачення!